Десять мільйонів українців із березня отримають підвищені пенсії. Про це повідомила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. У середньому доплата до пенсій становитиме від чотирьохсот до семисот гривень, залежно від категорій пенсіонерів. Більше знає і розкаже нам перша заступниця міністра соціальної політики України Дарина Марчак. Доброго ранку, пані Дарино.
Доброго ранку.
Ранку.
Пані Дарино, ну насамперед, які, які категорії отримують підвищену пенсію, як оця індексація буде розподілятися?
Ми говоримо про те, що в цьому році параметри індексації, периметр індексації є досить широким. Ми дуже плідно працювали з Міністерством фінансів, з Пенсійним фондом для того, щоб забезпечити. І ми говоримо про підвищення, по-перше, пенсії для понад п'яти мільйонів цивільних пенсіонерів, які отримують за загальним пенсійним законом десять п'ятдесят вісім свої пенсії, і підвищення для них буде забезпечено через індексацію майже на двадцять відсотків середньої заробітної плати, з якою, власне, розраховано їхню пенсію. Також дуже важливе, те, що ми зробили в цьому році, це ми включили в периметр індексації тих осіб, які зазвичай під індексацію не потрапляли. Мова йде про тих громадян, які мають низькі пенсії і вже мають там встановлені дотяжки від держави, такий, ну, гарантований мінімальний, залежний від віку розмір пенсії. Ми індексуємо весь цей гарантований мінімальний розмір пенсії, таким чином зростання для таких осіб, яких є там понад чотири мільйона, складатиме від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот двадцяти гривень. По-третє, ми говоримо про е, пенсіонерів силових органів, в тому числі колишніх військовослужбовців. А понад майже півмільйона пенсіонерів силових органів також отримують підвищення на дев'ятнадцять відсотків. Також під підвищення підпадають і е, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, з першого квітня буде здійснено перерахунок е, пенсії для тих пенсіонерів, які ще працюють і в яких відбувається збільшення страхового стажу. З першого липня під індексацію підпадають державні службовці, спів-, колишні службовці місцевих органів влади, науковці, журналісти, яким останні роки індексацію не проводилося.
Пані Дарино, а скажіть, будь ласка, взагалі від чого залежить ось ця індексація і чи має вона якусь верхню межу?
Розмір індексації визначено законом. Він включає для розрахунку як розмір інфляції за попередній рік, так і досить складна формула, що визначає зростання середньої заробітної плати за три попередні роки. І таким чином, власне, було обраховано, що сукупний розмір індексації відповідно до останніх статистичних даних за законом має становити дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, тобто майже двадцять відсотків. При цьому ми розуміємо, що бувають випадки, коли індексація може, особливо на невеликих пенсіях, призвести до меншого відсотку, меншого там в абсолютному розмірі невеликого зростання, і тому встановлено, по-перше, нижню межу. Це сто гривень, які мають отримати всі пенсіонери, які підпадають під індексацію. А також в цьому році встановлено верхню межу для здійснення індексації – це півтори тисячі гривень. І отаку верхню межу зроблено для того, щоб, власне, ну, збалансувати з одного боку потребу захистити якомога більшу кількість громадян через інструмент індексації, саме тих громадян і передусім тих громадян, пенсії яких є дуже низькими. І з іншого боку, щоб дещо збалансувати фінансовий ресурс, який є на проведення індексації, тобто щоб частину грошей, якої не вистачало, скажімо так, да, для проведення індексації для широкої категорії осіб, щоб, щоб винайти цей обсяг коштів. Таким чином, це інструмент балансування. І також це питання застосування верхньої межі, це інструмент також, ну, на наш погляд, більшої справедливості, оскільки на сьогодні ситуація є такою, що просто застосування відсотку зростання призводить до того, що ті пенсії, які вже є більшими, вищими, вони зростають на значно вищий обсяг в абсолютному вимірі, чим ті пенсії, які є низькими. І таким чином, ну, нерівність між доходами осіб пенсійного віку, вона збільшується. Наша мета все ж таки утримувати зростання такої нерівності між розміром пенсій.
Пані Дарино, а ось чи будуть далі виплачуватися щомісячні компенсації, компенсаційні виплати для пенсіонерів віком старші, які старші за сімдесят років, і як вони будуть встановлюватися, якщо розмір на пенсії таких пенсіонерів не досягає десяти тисяч триста сорока гривень?
Так, звичайно, всі додаткові щомісячні компенсаційні виплати, які були призначені за ініціативою президента з двадцятого по двадцять другий рік для пенсіонерів віком старше сімдесяти років, вони зберігаються, і такі е, е, додаткові виплати будуть здійснюватися, е, якщо розмір пенсії пенсіонера не досягає десяти тисяч триста сорока гривень.
І е, виплата буде здійснюватися у розмірі дотяжки до такого розміру е, в сумі е, не більше п'ятсот сімдесят, чи точніше в сумі до п'ятсот сімдесяти гривень людям старше вісімдесяти років, е, до чотириста п'ятдесят шести гривень людям віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років і е, розмір триста гривень людям віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років.
Пані Дарино, і скажіть, будь ласка, чи закладено в бюджеті кошти під от такі нововведення, чи вистачить в бюджеті грошей на ці ініціативи?
Так, звичайно, Міністерство фінансів і ми, власне, детально про, спрогнозували і власні надходження пенсійного фонду, і той обсяг ресурсу, який вже передбачено в державному бюджеті у вигляді трансферту з державного бюджету до пенсійного фонду. В цьому році він складатиме майже двісті сімдесят два мільярди гривень. І, власне, індексація буде забезпе-, повністю забезпечена фінансовим ресурсом за рахунок оцих двох джерел. Вона не передбачає додаткове збільшення фінансування з державного бюджету.
Дякую, пані Дарина, за цю розмову, за вашу інформацію. Це була Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України. Ну а ми продовжимо ефір за мить.